Всім привіт! Дякую, що зі мною. Біжимо робити ще святочні закупки. А такі пасочки тут і до кошика вкладають. Штучно там цепітку, яйце і така. І ще хлібик такий вставляють, бачите. Бабечка до кошика. <laughs> Але що, дуже гарно виглядає. А таке в Лідлі дешевше на два злотих. Моє любиме авокадо. По чотири злотих. Ну, колись розбагатіємо і будемо купляти. Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Бачите, нині вже кульок відповідає дійсності, Biedronka. Тут в мене чек на сімдесят з чимось злотих плюс дванадцять злотих. В описі буде точно додам. Навіть не сама калькулятором, бо де я там вмію додавати добре. На дванадцять злотих то була така несподіванка, я не знала, що я получу в пакеті. Зараз вам покажу, що я отримала. Така ковбаса біла, то до журика. Хороший відсоток м'яса. Зараз ще понюхаємо, чи вона добра, бо то все можливе. Такі тістечка з кремом. Бачите, ціна повна одинадцять злотих. А я за все заплатила дванадцять злотих. І я вже один попробувала, добре, і вони то тримали в холодильниках, так що смачне. І я думаю, одне, бо маю таких два, одне нині буде місце до чаю, а нам два забагато. А друге попробую заморозити, подивимося, як то вийде, буде добре чи ні. То буде якраз на свято. І друге теж таке ще не розпаковане. На дванадцять злотих майже. То я це заморожу. Бо то вже таке, знаєте, така передсвяткова закупка. Закупила трошки м'яса, без жовтих цін, бо хто ввечері має жовті ціни, а Biedronka їх ніколи немає.
І така во штучка. Жовкевка наша. Я знаю, що така повна ціна, то воно коштує чотири злотих. Так що мені дали на дванадцять злотих зараз. Вдруг той чек, що мені треба. Ну, бачите, є класно. Маємо дванадцять злотих. І це мені вийшло на дванадцять злотих. Ковбаска, солодке і, і здорове харчування. Зараз я скажу, скільки то в нас коштує. По три сорок п'ять те солодке в нас вийшло. Ого. А, ковбаска за три дев'яносто чотири. І за злотий тридцять один таке. Думаю, що вигідно купити. Це не так дорого. Так, я вже відкрила, понюхала. Дуже класно пахне, чесничком, з приправами, нічого спорченого не чути. Так що дванадцять злотих вдала покупка в мене вийшла. Я це і те солодке заморожу на свята наші. І буду готувати журик, нині подивлюся рецепт. Бо якраз маємо п'ять ковбасок, нам підійшло б. Було б класно. Тепер біжимо те, що я купила сама, що вибирала. Бо це за дванадцять злотих, то я ніколи не знаю, що мені принесуть. Але радує, що хоч нічого не спорчено. Маємо банани по п'ять злотих кілограм. вісім злотих кілограм тут маємо палки, гомілки по-нашому. Майже півтора кілограма, то вже скоро дача починається. Ну, і мій чек. Скільки то у нас тут вийшло моїх закупів? Бавлюся, я з цим бавлюся. На сімдесят три злотих. Плюс дванадцять. Це нам обійшлося одинадцять злотих п'ятдесят. Трошки знижки. Хай буде. Мені все потрібно. Не дарма в мене дівоче прізвище Хом'як. Все мушу заникати. Тепер сюди переходимо. По злотий тридцять три було, якщо береш три штуки. Я купила, зараз сховаю, то буду так посеред тижня давати Вікусі, що щось ніби я принесла. Бо зараз солодке маємо пташине млечко. Ну, яке пташине млечко? Отаке птиші. І таких рогаликів у нас три штуки. Авокадо по три вісімдесят п'ять, напевно. Ще трохи тверде, треба почекати. Ще бачите, скільки м'яса в мене. Ого, десь чотири з чимось кіля купила разом з гомілками. Маю схаб.
Трошки більше кілограма. Банани у нас чотири штуки три вісімдесят дев'ять. А схаб кілограм м'яса у нас вийшло вісім вісімдесят дев'ять. Бочок у нас дорожчий, ніж схаб чогось йде, чого не знаю. Бачите, схаб то у нас Польща. Бочок то у нас Польща. І бочок у нас вісім злотих вісімдесят сім. Але дивіться, такий класний бочок без шкірки. Я класно замариную і запечу. Маємо шинку. Скільки тут у нас є? Кілограм сто. І дивіться, Іспанія. Як то так, не знаю. Але маємо то, що маємо. По дванадцять злотих за кілограм. Так що маємо три кілограма, чотири з половиною кілограми м'яса разом з гомілками. п'ять злотих таке відерко сиру до сирника. Я собі щось свята без сирника якось дивно. У мене має сирник бути. І Кока-Кола по шість п'ятдесят, якщо берете дві штуки. Я взяла одну нам сьогодні, а одну нам на свято. І така класна закупка в мене сьогодні получилася, бачите. Супер! М'яско дуже хочу намаринувати і запекти, і зробити таку домашню м'ясну нарізку на свято. Ну, само собою, без гомілок. Бочок, шинка і схаб. І будемо мати журика. Надіюся, в мене вийде. Дуже дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І зустрінемось в наступних відео.